Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Збройні сили України влітку 2025 року отримують перші вітчизняні бронемашини «Inguar-3», які вже будуть адаптовані за результатами випробувань у бойових умовах. Про це повідомив Артем Ющук, CEO та співзасновник компанії-розробника. За його словами, серійні бронемашини, що передаватимуться українським військовим, матимуть вбудовану систему радіоелектронної боротьби. Ця система дозволить ефективно протидіяти ворожим безпілотникам, а керувати нею можна буде безпосередньо з салону автомобіля через окрему консоль. Окрім цього, військові висловили розробникам потребу в штатному антидроновому захисті. Йдеться про спеціальні решітки або принаймні заводські кріплення для їх встановлення. У відповідь на це компанія вже працює над рішенням, яке дозволить доукомплектовувати «Inguar-3» засобами боротьби з дронами ще на етапі виробництва. Також ведеться робота над медичною евакуаційною версією бронемашини. Вона матиме задню апарель, що значно полегшить завантаження поранених і дозволить евакуювати їх у складних умовах. Ще одним важливим оновленням стане оснащення «Inguar-3» дистанційно керованим бойовим модулем. Ця система буде стабілізованою та матиме можливість встановлення великокаліберного кулемета М2 Браунінг 12,7 мм або автоматичного гранатомета МК-19, який у свою чергу буде спарений з кулеметом ПКТ 7,62 мм. Компанія «Інгуар» вперше представила «Inguar-3» у березні 2023 року. Ця бойова машина належить до нового покоління модульних тактичних бронемашин, що дає можливість швидкої зміни конфігурації завдяки окремим бронекапсулам. Для передньої та задньої частини автомобіль може швидко перетворюватися на десантний бронеавтомобіль, пікап або платформу для важкого озброєння. Бронемашина отримала комбіноване бронювання, її корпус складається із сталевих та алюмінієвих плит. Причому алюмінієві елементи виконані у модульному форматі, що дозволяє їх швидко замінювати у разі пошкоджень. За даними виробника, рівень захисту відповідає STANAG 4569, рівень 3A 3B. Це означає, що броня здатна витримати влучання бронебійних куль калібру 7,62 на 51 мм, уламки 155 мм артилерійських снарядів із відстані 60 метрів, підрив на протитанковій фугасній міні, еквівалент 8 кг вибухівки, аналог ТМ-62. Окремо наголошується на посиленому захисті підкапотного простору, що зменшує ризик виведення машини з ладу через пошкодження двигуна. «Inguar-3» побудований на рамній конструкції та оснащений незалежною підвіскою з планетарними редукторами. Він приводиться в рух дизельним двигуном Деут з потужністю 356 кінських сил, 1500 ньютон-метрів у парі з автоматичною коробкою передач Елісон. Також має систему централізованої підкачки шин для адаптації до різних умов, спеціальні вставки ранфлет у колесах, що дозволяють рухатися навіть після пробиття покришок. Таким чином, очікується, що влітку 2025 року Сили оборони України отримують перші серійні «Inguar-3», які будуть значно вдосконалені відповідно до бойових потреб українських військових. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.